Херсон дві тисячі двадцять два. З Україною в серці. Херсонці згадують. Любов. Наш будинок першого березня був повністю обстріляний. Залишилися цілими тільки мої вікна. У всіх були вікна простреляні. Кулі валялися. Кулі були в стінах, в шафах. У моїх сусідів народилося маленьке дитятко. Добре, що в цей час вони витягли дитятко з коляски. Коляска була простріляна. Все, що біля нас, все було простріляно. Після цього наші сусіди навіть боялися просто вийти на вулицю. Не знали, що очікувати. Долучайтеся до історичних спеціальностей факультету психології, історії та соціології Херсонського державного університету. Будемо досліджувати минуле і формувати майбутнє разом.